Саме часте питання, яке ми отримуємо: що по часу та скільки коштує займатися дропами та різними активностями в крипті. Спочатку у мене це зайняло близько 5 до 6 годин на день та близько сотні доларів в день, щоб почати розбиратися та зробити свої перші активності. Після 2 років ресерча, проб та помилок мені вдалося знайти ідеальну схему по ризик реварду. Тепер у мене це займає близько 1 години на добу та близько 50-60 доларів на місяць на один аккаунт. Якщо ти не хочеш втратити більше 2 років свого життя та тисячі доларів, щоб розібратися в цьому всьому, тоді тобі обов'язково потрібно звернути увагу на наш преміальний продукт менторство, де ми тебе за 2 місяця проведемо за руку в світ крипти та навчимо тому всьому, що ми здобули за більш ніж 5 років. Більш детальну інформацію ти можеш знайти в одному із наших постів в інстаграмі, або просто напиши нам в Директ менторство, і один із наших менеджерів обов'язково зв'яжеться з тобою за детальною інформацією.